тринадцятирічний Дмитро Любинський вже кілька разів був за мить від смерті. У хлопчика часті напади епілепсії, які закінчуються реанімацією. Здоров'я погіршилося через бойові дії. Родина живе на околиці Макіївки, там досі можна почути вибухи. Як сім'я бореться за життя дитини, бачили кореспонденти "Событий".
Звичайна прогулянка для тринадцятирічного Дмитра може закінчитися трагічно, адже напади епілепсії трапляються навіть після незначного перепаду тиску або зміни погоди. Тому молодший брат завжди поруч.
Если у него что-то случается, то я ему всегда помогаю в беде. Воды приношу, таблетки даю.
Коли починається загострення, допомогти собі хлопець вже не в змозі.
Я особо не помню, мне сразу не по себе становится. Зубы стучат.
Йому взагалі не можна нервувати, тому обрав собі спокійне заняття – малювання. Кращі роботи виходять про героїв мультфільмів.
За два рисунка, которые я их недавно нарисовал.
Вже три роки, як підліток хворіє, через війну недуга загострилася.
Здесь у нас очень сильно было слышно, грады летали через нас. И дети, ну, конечно, были в стрессе, в панике.
Дмитрові вже кілька разів рятували життя у реанімації. Бабуся із жахом згадує один з минулорічних нападів. Вона сама медик, утім переживши таке, не може втримати сліз.
И ровно восемнадцатого августа мальчику исполняется двенадцать лет. И у него случается приступ, очень тяжело перенес, он был долго без сознания.
Залишатися у зоні бойових дій з дитиною-епілептиком мати Оксана не ризикнула, бо син міг взагалі не пережити такого потрясіння. Тому з Макіївки були змушені поїхати.
К сожалению, заболевание не уходит, можно даже сказать, что прогрессирует.
Додому повернулися одразу, як дізналися, що медикаменти можна отримати за програмою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Ліки дітям».
Низкий поклон, сверхнизкий поклон. Человек не забывает, дай Бог ему здоровья. Вообще, я не знаю, какие слова говорить, но благодарность сумасшедшая.
Самим купувати препарати нема за що, каже Оксана. Вона не працює через хворобу сина, а мізерної платні чоловіка на лікування дитини не вистачає.
Мы очень благодарны Ринату Леонидовичу Ахметову за то, что он не забывает своих земляков, именно помогает больным детям с такими диагнозами. Потому что приобрести здесь сейчас у нас в Макеевке, в Донецкой области, этот препарат э, очень дорого стоит.
Більш дві тисячі сімсот дітей з Донецької та Луганської областей вже отримали життєво важливу підтримку на лікування та проведення операцій. Дмитрові ця допомога рятує життя. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Данило Кірєєв, События, канал Україна.